Миру Божого вам! Є у мене ось така гарна Біблія, це наставники подарували, хочу з вами її почитати трохи. Апостол Петро застерігає нас про те, що будуть лжепророки, які будуть говорити усілякі єресі і вводити людей в оману. Які це зараз єресі? Ми чуємо проповідників, які говорять, пекла немає, покарання не буде, душа просто засинає. Але давайте розберемося, що говорить апостол Петро, якому Ісус Христос говорить: ти камінь, і на цьому камені я побудую свою церкву. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не береться, а їхня загибель не дрімає. Суд? Який суд? Хіба буде суд? Буде суд. Бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. Тобто, що ми бачимо, що навіть ангелів Господь зараз зберігає в аду для суда. А усякі такі лже-пророки говорять, що пекла немає лише через те, що вони шукають просто якоїсь своєї користі. Їм потрібні перегляди, їм потрібно заробляти, і треба, щоб люди їх слухали. А людям, звісно, подобається слухати, коли їм лестять просто, коли кажуть, живи як хочеш, Господь із тобою. Але ж ні. Апостол Петро чітко показує, як нам жити, щоб не потрапити на суд. Якщо у вас немає церкви і ви бажаєте вивчати Біблію і наблизитися до Бога, напишіть мені.